Шановні співвітчизники, цю довгоочікувану мить кожен з нас і вся Україна живуть надією на те, що новий рік принесе нам більше радості і нових досягнень. Я впевнений, позитивні зміни будуть. Впевнений, Україна відбудеться як сильна і велика держава. Ми повинні сміливо дивитися у майбутнє, бо знаємо, що найкращі хвилини життя – це ті, які нам ще доведеться прожити. Майбутнє тим і прекрасне, що ми можемо на нього вплинути, можемо діяти так, щоб очікувані зміни зробили нас та наших близьких щасливими та впевненими. Майбутнє об'єднає людей. Разом ми створимо велику і дружну українську сім'ю, у якій кожен буде пишатися своєю державою. Щиро бажаю усім родинного тепла, сімейного затишку та гарного життя. З Новим роком!